Ну ось і літо у капюшоні та з гарячим чаєм. Українське літо продовжує грати в гру «Знайди тепло, якщо зможеш». тринадцятого червня – офіційний день обурення організму, бо температура в деяких регіонах вирішила зробити вигляд, що вона жовтнева. На півночі, включно з Києвом, а також на Вінниччині, Тернопільщині, Хмельниччині й Полтавщині, плюс десять, плюс дванадцять градусів. І це не ніч, це вдень привіт. Тисніть лайк, щоб погода була такою, яка нам потрібна, а ми продовжуємо. У столиці плюс шістнадцять градусів, тобто той самий день, коли ви нарешті дістанете з шафи светр, але тільки щоб на завтра знову його сховати. Бо це похолодання, на щастя, триватиме лише день. Природа теж любить драму. На вихідних погода раптом пригадає, що червень – це не листопад, і видасть плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. Та не спішіть радіти, ця температура тримається, як студент перед сесією, нервово і ненадовго. До кінця тижня свіжо, але терпимо. Вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири градуси, південь ще тримає планку, плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів, а північний захід знову грає в осінь, плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. І нарешті з понеділка шістнадцятого червня обіцяють потепління. Ну як потепління? Таке, плюс чотири, плюс шість градусів, щоб ви хоча б пальто не вдягали. Лівобережжя буде святкувати маленьку кліматичну перемогу, а північ і захід ще трохи посумують. Тож запасіться настроєм і носовичками. Це вам не тропіки, це червень в Україні.